Чи справді ухилянтів в Україні можуть позбавити водійських прав? За яких умов це може статися та чи можна їх поновити? Докладніше далі. В Україні продовжує тривати загальна мобілізація та воєнний стан. Військовозобов'язаними є чоловіки від 18 до 60 років, однак деякі з них ухиляються від призову. Чи можуть у такому випадку українці втратити водійське посвідчення? На це питання відповіли речник Полтавського обласного ТЦК СП майор Роман Істомін та речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін виданню РБК Україна. Тимчасове обмеження громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації може тривати до виконання або відкликання вимоги, а подальше рішення приймає суд. У законі йдеться про тимчасове обмеження керування машиною. Якщо особа оновила свої дані, то суд скасовує цю заборону. Якщо ж поліція не може затримати таку особу, начальник ТЦК надсилає рекомендований лист із вимогою з'явитися до ТЦК. Якщо ухилянт не реагує протягом 10 днів, справа йде до суду. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.